Так, ну що, заки- закончили ми баню. В таких розмірах два з половиною на два з половиною. Ось така у нас вийшла краса. Полиці з липи. Стіни, стеля теж з липи. Ось така у нас пічка вийшла. Нестандартна. Ми, значить, сюди зварили з нержавійки такий кожух. Вмістили сюди триста вісімдесят кілограмів каміння. Приток повітря з вулиці регулюючий. Ось такі у нас поли-, полиці для лаванди, для аромамасел полочка. Ось тут подача води у нас. Така у нас получилась краса. Так що, кому цікаво, прошу, пишіть, дзвоніть, допоможемо.